Я вирішив взяти і знімати YouTube. Не буду обіцяти багато чого, що будуть регулярні відоси і так далі. Просто буду робити, тому що я стикнувся з неабиякою проблемою. Зараз про неї розповім. Всі ви бачили мене, Андрюху, нашу студію з відосів, які є в Тіктокі, в Інстаграмі. І, чесно кажучи, можу признати, що в відосах в Тіктокі, в Інстаграмі я дійсно крутий. Я, типу, достиг уже якогось рівня, знаю, як робити так, щоб відоси багато набирали. А Ютуб для мене завжди був якоюсь такою дуже високою планкою, тому що ви всі, і я також виросли на цих ютуб-блогерах, Івангай, різні приколи. І здавалось, що це супер складна задача, дуже великий такий об'єкт, до якого треба було е, більш серйозний підхід, якщо брати і порівнювати відоси в Інстаграмі. От, і в принципі я так і підходив. І для того, щоб зняти відос на YouTube, залучав велику команду, придумував сценарії, вигадував якісь суперцікаві концепти, прописував сценарій. Загалом проробляв дуже багато роботи. І ця робота для того, щоб виготовити один відос, ця робота забирала просто купу сил, купу часу. І випускаючи один відос, я просто наглухо, жорстко вигорав. Все. Після випуску одного відосу не хотілося знімати далі, не хотілося щось робити. І знову я дивився на цю задачу як просто капітальну. І от з недавніх пір я вирішив, що я буду просто знімати. Я буду просто показувати життя, я буду просто показувати, чим я взагалі займаюся в тату-студії більш детально, тому що в деякий момент е, я зрозумів, що оцього відоса однохвилинного або там дві хвилини максимум в інстаграмі недостатньо, щоб розкрити всі процеси, показати всі проблеми, розказати, ну, якусь проблему або розкрити тему повністю. Цього не, не вистачає. Тому я ці теми буду розкривати ще й тут. От, і я надію, що мій досвід, моє таке бачення хоча б одній людині допоможе. Якщо допоможе одній людині, то це вже буде перемога. Як же ж все ж таки балдежно літом, хоча літо, місяць літа пройшов, а ще як такого тепла не було. Ну, все одно балдежно, реально. Коли як не зараз починати знімати YouTube. Це, до речі, Позняки, хто не пізнав. У нас студія на Позняках, двадцять п'ятий поверх, Ж К Абрикос. От, і що можу сказати? Краща студія в Україні, певно. От, фестиваль це доводить, майстри це доводять, баже, бажаність черга на робочі місця. У нас все зараз забито, і до нас стоїть черга, щоб працювати в нашому колективі. Це вже про щось каже. От, і сьогодні в мене по плану не буде гучних заголовків, ви вже зрозуміли з цього всього, що тут не буде кричущих якихось заголовків, щоб зацепити увагу. Сьогодні по плану Прибрати на складі. Все, у нас є склад і кімната для зйомки відосів. Я сьогодні буду там прибирати. Треба, ну, треба прибрати, навести порядок, тому що, як сказав Екзюпері, Сен-П'єр Екзюпері, в своєму творі «Маленький принц», приведи планету спочатку в порядок, а потім приведи себе. Отак. Ще хто був у нашій студії, знає, що до нас просто так не потрапити і небажані гості. Ви зрозуміли, хто. До нас не попадуть, тому що, щоб зайти в двір, треба магнітик. Щоб зайти в будинок, треба магнітик. Щоб зайти в ліфт, приміщення ліфту чекати, треба магнітик. Щоб пікнути ліфт і поїхати, треба магнітик. Ну, отак. Отак, тут все закрито, все, коротше, закрито, тому небажані гості до нас ніколи не заходять. Ну, насправді дуже складно інколи клієнтам попасти. Так, і ще вам розкажу прикол.
Тема.
От Стас вчора... Я так шкодую, що я цього не знімав, цю стадію твого сходження з розуму. Стас вчора переводив ескіз десять годин.
Да не эскиз я переводил десять, а вместе с переводом и...
А що, що не вийшло?
А, дуже крива спина, сколіоз, е, дуже випирала лопатка, е, не працював принтер, е, що ще там було? Е, дуже якісна підтримка колег була прям отака. Е, що ще там було? Там багато що було, я вже все не спомню.
Коротше, розкажу більш детально. Дивіться, ось цей ескіз. От, і що я маю на увазі, ну, може хтось не знає, що таке переводити ескіз, його треба друкувати. Цей ескіз складається з чотирьох частин, треба, щоб все співпало, щоб нормально лягло на спину, його перевести на принтері. Вчора симетрія, коротше, дуже складна штука, але все ж таки в Стаса все вийшло.
Симетрія там ще є. В десять часов, ні, десять годин е, вечора я додому тільки уїхав. Ось так.
Отак. Отак. Все заради якісного, класного результату.
А, і ще й безплатно я це роблю.
А!
Це ж безплатна робота модельна.
Безкоштовна модельна робота.
Безкоштовно.
Отак. Так, отаку ми маємо нині ситуацію тут. І що, зараз це все будемо прибирати. Отак, це приміщення, яким користується більшість майстрів, тому що тут є склад речей, тут є наш магазин, в якому можна купити розхідні матеріали, ну і багато стафа для зйомок відосів. І саме цікаво, що десь близько двох місяців тому я повністю поприбирав, все тут поскладав, і тут знову отакий от хлам.
Так, ну що, в принципі, порозгрібав хлам, склали кушеточки, порозкручували, там позакидували банери. Загалом залишилось виставити світло, от, і попідмітати, і, можливо, ще щось поскладати. Отак. Отака от робота контентщика, робота управляючого в тату-студії. Ну що, хлопчики та дівчатка, якщо ви додивились до цього моменту, дякую вам. Якщо ви бачи, побачили це відео, то я не закинув цю ідею. І я думав для себе, які плюси вести блог е, в такому форматі, в YouTube форматі. Якщо порівнювати з TikTok, з Instagram форматом, то на цих відосах ви можете побачити справжнього мене, справжню студію, справжніх майстрів, тому що розкрити характер, темперамент людини через короткий відос можна, але це не так щиро, як тут. От, тому, що, кому було цікаво, кому буде цікаво далі дивитись, то підписуйтесь, напевно, поставте вподобаєчку, щось, коротше, зробіть, якось відреагуйте або залиште коментар. В принципі, я для себе вирішив, що я не буду відступати від своєї задумки. От, але ваші коментарі, ваші вподобайки – це як прапорці того, що вам цікаво, я зрозумію, цікаво чи не цікаво. От, е- що, до зустрічі. Побачимось. Так поприбирав, до речі. Оу!